Анатолій Дімаров, "Біль і гнів", частина сьома, продовження. А ти де? Ти де це був? Санько задом задком од нього, ще ніколи не бачив такого лютим начальника. Піднявшись з холодної, Гайдук побіг до телефону. Крутонув руку бандури, зняв трубку та одразу ж передумав. Кинув трубку важелі, пішов до кабінету. Санько, який же й дихнути боявся, чув лише кроки сюди-туди, сюди-туди. Спершу поспішили, потім повільніші. Вийшов з кабінету холодний, спокійний. Пішли. Всю дорогу мовчав, Санько ж радий, що забув, здається. Не пропади теж мовчав забачливо. Стій тут, наказав Гайдук, коли підійшли до порога. Як гукну, одразу заходь. Ферштейн, бо вже вирішив твердо заарештувати Приходька, як пособника вчителька, а може, отого бандита Світличного. Ну, та про це вже пана старосту в гестапо питатимуть. Недобре звивши очі, постукав у двері. Тільки ж тієї розмови нічого не вийшло. Приходько нічого не знав і не видав. Жила в його хаті. Ну, жила десь же, то треба жити людині. Поселила ще тоді, коли війна ще не пахла. То він що, Бог знати, як хто себе поведе через 10 років. А що втекла, так не од нього ж ви її брали, ви її прогавили, ви, а не я, пане начальнику поліції. То з вашу першу чергу треба й питати. Це вже не ваше розуму діло, не витримав Гайдук, відчував, як вислизає з рук Приходько. Це вже не, а не мого, погодився спокійно Васильович. То вже гестапо розберуться у всьому. Гайдук та нічим і пішов, зрозумів, що сказав би гестапо пан староста. А Васильович, провівши несподіваного гостя, вже й не лякав, утекла, аж звеніло у нього. Слава Богу, слава Богу! Радісно хрестилась Данилівна, дізнавшись, що Світличну посадили з сином у холодну, плакала, поки не заснула. Вони хоч їх половлять. Васильович відповів, що не знає. Самого вже їла тривога, хоча б не спіймали, весь той день, хоч який був заморений та засмиканий, весь день тільки про вчительку й думав, і про її брата, Світличного, і про Ганжу. Де вони? Що з ними? Ходили глухі чутки про якийсь партизанський загін, що його німці дули глухі чутки.
Розгромили ущент, не лишили нікого живого, Васильович не знав, що й думати. Хотів був їздити в ті краї, розпитати обережно людей, як воно було насправді. Гайдук не пустив. Ось побудуємось, тоді по гостях і роз'їжджатимете. А поки не кінчимо, ні вам, ні мені. З села ні ногою. З того часу тривожився Васильович, достеменно знаючи, як склалася доля зниклих односельчан. І тут іще й карта. Будь вона проклята, дістав їх Гайдук ще влітку, з району привіз, та й наказав привісити біля управи при вході. Наша карта, а не німецька, і слова усі написані по-нашому, а здається чужішої чужа. Бо від краю до краю, від Ленінграда до Волги і далі, донизу, піднімаючи від себе Кубань і Кавказ, поповзла чорна лінія з чорними хижо націленими кудись, аж за Урал стрілами. Кінець більшовикам, сказав тоді, вішаючи ту карту, Гайдук. Капут. Восени будемо святкувати перемогу, якщо не раніше. І Васильович, щоразу мимо тієї карти проходячи, гірко думав, невже ж і справді кінець, а сам того не помічаючи, горбився. І ще надходило на село дві газетки, що друкувалися українською мовою, десь аж у Харкові, та ще одна вже німецькою, харківські газетки, убогі, нужденні, на такому сірому папері, що літери важко розгледіти. Мусолили спершу поліцаї, а вже потім пускали зголоднілим за новими селами. Німецьку читав Гайдук, часом, коли був у доброму настрої, переповідаючи переходькові та поліцаям прочитане. І виходило так, що війна справді ось-ось закінчиться. Бо Червоної армії вже по суті й немає. Так окремі групи фанатиків, які чинять упертий, але безнадійний опір, що ось-ось упаде Сталінград. І тоді Сталінові, який ховається у Кремлі, не лишиться нічого іншого, як здатися на ласку переможеної німецької армії. І єдине, що втішало Васильовича, лишало хоч невелику надію, це те, що ось-ось затягнулося минуло літо, і осінь минула. Вже давно, здавалося б, від розгромленої Червоної армії не повинно було лишитися сліду. Залишилися, а окремі групи фанатиків продовжували чинити запеклий опір. Звитяжна армія фюрера як товклася в сталінградських руїнах, так продовжувала й досі товктися. Гайдук уже не розповідав, що вичитав у німецькій газеті. Сам, мабуть, відчував, що щось там На те Васильович приходив мимо карти, все веселіше поглядав на застиглу зав'ялу під Сталінградом чорну лінію і відповідав дядькам, коли ті обережно цікавились: «Староста ж повинен знати усе, що не чутно часом, коли ж скінчиться війна. Не знаю, брехати не буду. А ви краще б готували для німецької армії кожухи і валянки. Скоро почнемо збирати». Хоч такої команди й не поступало поки що з району. Та Васильович як у воду дивився. З першими заморозками Тарасівкою від хати до хати пішли поліцаї. Витрушували дядьків із кожухів та валянок. Цього разу наказано було взяти з кожного двору повний комплект, аж до шапки та рукавиць включно. Гайдук пообіцяв під час наради в районі, що збере скільки належить, і майже місяць ганяв поліцаїв селом. Бо кожухи раптом усі позникали, тарасівці наче з роду віку не носили кожухів і валянок, а про шапки уяви не мали. Були сіряки, куфайки, були якісь пальта вітром підбиті, кацавейки, що їх добрий час посоромився й старець одіти. Були самобравні калоші та валянки, сукнини і вати, а кожухів не було. Кожухи, мов, випарились усі до одного одразу. Тож, якщо вашій армії так усе припекло, то забирайте всю кацавейку, тягніть, одягайте куфайку. «Що це?» – запитав Гайдук, коли поліцай той же Санько приволік до управи оберемок подраних куфайок. «Що це? Питаю. Та ви ж наказали, я тобі наказав ганчір'я збирати. Кожухи, кожухи потрібні. Век, век», та й піддав ногою зібране. За місяць зібрали 1,5 десятки кожухів, 7 пар валянок, 9 шапок і 13 пар рукавиць. Навіть на одну підводу не вистачить. Отоді й поїхав край розлючений Гайдук до району. Та й привіз трьох нових поліцаїв – Гошу, Мишу і Пантьошу. Не інакше з в'язниці, де вони сиділи за мокре діло. Гоша й Миша меткі та веселі, так зуби й шкірять, ще й охочі, мабуть, до дівчат, бо коли Гайдук віз селом, стрічним молодицям підморгували і кричали таке, що хоч вуха затикай. Пантьоша ж високий, як стовп.
А голова, наче яблуко, кулаки ж, страшно й глянути, дві голови, дичачі стулити докупи. Гайдук їх спершу не до оправи, додому повіз. Угостив, як належить, а потім на квартиру поставив. До самогонниці Марфи, яка у свій час підвела отак і Васюту, та й сам ледь із петлі вирвалась. Врятувала її тоді та спекулянтка знайома, якій Марфа кожухи не стямила, боялась, що її потягнуть на шибеницю, коли Марфа розв'язала язика. Тож не пожаліла золотих і ще царських десяток, перепало поліцаям і гайдукові. Та гайдук і сам не квапився посилати Марфу на шибеницю. Наказав привести жінку до кабінету і, лишившись наодинці, сказав, на яких умовах він їй дарує життя. Марфа віднині повинна була його очима бути й вухами. Я твій Бог, я твій цар. Здумай щось утаїти, пожалій, що на світ народилась. І так глянув на Марфу, що в тієї спина кралася іній. Тож гайдук поставив ноги поліцаїв на постій до самогонниці Марфи. Перший же вечір вони повлазили, як свині. Повпивались, і Марфа на смерть упоїли. Горлала пісень, аж ходила ходором хата. Та все блатних, все сороміцьких, а вранці проснулася Марфа, гола голісінька, і Гоша, і Миша, і Патьоша. У чому мати родила? Від однієї ж із неї рядниною. Той руку на неї закинув, той ногу, а на місці найпотаємнішим подувом замчишем Патьошин кулак. Стид, срам. Очі на білий світ не дивилися б, і ще й діти зирять на маті із печі. Питають налякано: мамо, а чого дядьки усі голі? Та того ж зранку, сказав гайдук новим поліцаєм. Погуляли, повеселились, тепер за роботу. Щоб за тиждень всі до одного кожухи були тут. Будет і сделано, вигукнув весело Гоша, був серед трьох, наче за старшу. Та й, підсмикнувши видану гайдукові гвинтівку, звернувся вже до своїх дружків. Ну, фаєра, айда шманати. І покинувся Тарасівкою стогін та плач, поки Санько сам на смерть налякан, якщо то гляди, ще й приріжуть, доки Санько хату верх дном, а якщо у ній був хазяїн, то хазяїни були. І потім, скривавлено на юшку потовчено, виводили в двір. Пригадуй, душа з тебе вон, де твій кожух, пригадуй, поки живий. Пригадували, харкали кров'ю, пригадували. За тиждень відправила Тарасівка до району дві повні підводи.
Валянок, кожухів, шапок. Добровільна пожертва німецьким воякам. Тарасівці надіялись потай, що там же з-під води і оці чорти з села заберуться. Вже й кожухів не жалко, тільки спекатись, та ні. Гайдук і не думав розлучатись з трьома балатнями. Призначив Гошу своїм заступником, і вони стали виробляти таке, що хоч живцем у петлю. Найбільше боялися Пантьошу з його кулаками пудовими. Ті двоє були хоч причепившись до чого, а це просто так, із нудьги. Ділав букет. Стоїть стовпом, сліпує очима сонними, мов йому все на світі байдуже, і раптом до першого стрічного. Топай сюда, я тебе букет зараз і зділаю. Пудовим отим кулачищем з усього маху в лице. Іван Приходько прийняв якось брата. Щось, брате, треба робити, а ще я вдію, сердито Васильович. Самому ці поліцаї сиділи в печінці, боючи не скоїли б мої якої біди, продовжував Іван. Завжди веселе обличчя його було зараз похмуре й стурбоване. Васильович одразу зрозумів, кого має на увазі брат. Синів і в першу чергу Євгена, що й справді здумають стріляти у зайд. Біди тоді не братись, Гайдук того тільки й жде. Скажи, хай поки що не завітають нічого. Я сам спробую цих падлюк укоськати. Як не знав іже й сам, знав тільки одне – треба таки щось робити. Про помільників ще й синів Іванових знав майже все. Про приймач, який досі мовчить, про Грицька, не ту лампу приніс, і про зброю. Іван від брата секретів не мав. Ділився усім, і про прапор червоний, що його збиралося весною над управою вивісити. Тоді ледь обдумав і про намір спалити маєток, як тільки добудують. Хотіли спершу дошки запалити, ще в штабелях. Васильович утрутився й тут. Мав розмову з Євгеном. Зайшов до нього ввечері, схилився над колискою. Як поживаєш, козаче? Бульки пускаємо, потикав пальцем у тугі, наче гумові щічки, сказав до Катрі. Ти, дочко, сходи до батьків. Нам з Євгеном словом перекинутись треба. Катря мовчки взяла сина з колиски, вийшла. Жінка після родів у тілі наливається, а на ній спідниця не держиться, та з якою добра того тіла нагулювати, коли люди забули, як хліб справжній пахне. Село вже давно сиділо на картоплі, на буряках, а якщо удавалось потай змоломити яку жменю зерна, то з чим тільки те борошно не перемішувало, що більше наїдку було.
Васильович сів до столу. Євген напроти сидів, теж схуднув, самі маслаки. На дядька насторожено дивився. Хоч знаєш, добре, все знає, хто дядькові насправді, розкрив йому одного вечора Васильович усю душу змучено вивернав. Отак, плем'яше, діла, а ти староста, посіпака німецький, а я знав. Євген аж сердито, по очах його бачив, вірить дядькові, а разом не вірить. А де зараз Ганжа? Спитав по паузі. Ото то й біда, що не знаю. Все б отдав, аби взнати. Може, німці вже й вбили. Може, й вбили. Глухо Васильович, і таке в нього тоді було, мабуть, обличчя, що Євген взявся його утішати. Мовляв, аби спіймали чи вбили, у селі обов'язково дізналися б. Хоча ж із Тарасівки звідси і в партизани пішов, щоб німці впустили нагоду похвастатись. Та ніколи в світі він, Євген, уже німців знає. Того вечора прийшов додому Васильович, мов душу обмив, і потім не раз до Євгена навідувався. Ви от що, Євгене, з маєтком не кваптеся. Боїтеся? Боюся, признався Васильович. За село наше боюся. Знайшли чим тривожитись, вогонь до села не дістане. Вогонь то ні, а німці. Тебе ж першого візьмуть, як командира колишнього. Хай беруть. Аж вулиці запалехкотіли в Євгена, аніж отак скніти. Якби ж то тільки тебе, продовжив Васильович. Чув, скількох у сусідньому селі розстріляли заложників, за молотарку, попсовану, то, думаєш, і з нами церемонитись будуть. Та вони за кожну спалену дошку по людині вішатимуть. Та що нам робити? Так і сидіти по шпарках. Прапор хотіли вивісити, розстріляють, не можна. Дошки спалити – те ж саме. Що ви од нас хочете? Хочу, щоб людська кров не лилася даремно. От ви на дошки націлились, а ти знаєш, скількох вони врятували від Німеччини? Як врятували? А отак. По сусідніх селах скільки вже молоді вигребли, а з нашого села жодного, а мали б 20 душ одіслати. І відправили б, ніде не поділись, аби не маєток. Я сам до коменданта ходив. Доказував, що робочі руки нам от як потрібні. Лаявся комендант, кричав, а погодився. Мусив погодитись, бо йому теж діватися нікуди. Не збудуємо вчасно, з нього ж у першу чергу й спитають, а маєток він нікуди од нас не дінеться.
Німці його в торбу не вкинуть, як утікатимуть. Та й толку від тих дошок. Ну, спалити, та вони іще більше навезуть. В наших же спинах, ні, Євгене, вже як замахуватись на німця, то по-серйозному, а без толку, аби лишень подратувати, то вже як зуміємо, аж образився Євген. Образитись образився і з дядьком попрощався холодно, але дощок не зачепили. Васильович же повернувся після тієї розмови додому. Сам знав, на чиєму боці правда, на Євгеновому, який аж горить, хоч чимось німця насолити, чи на його, що племінника за руку притримує. Згадував революцію, а тоді громадянську, коли був отак, як Євген. Чи багато зробили б вони, аби старих та обережних слухались? А з другого боку, хіба тоді було таке півсела за молотарку, чи весь хутір за одного вбитого німця? Зігнали клуню, спалили. Дітей і тих, хто не помилували. А потім виявилось, ніхто у того німця не стріляв. Сам з дуру вистрелив, прикладом у двері ударивши. Німецький закон є суворий, але справедливий, сказав тоді їм комендант. Ще погрозив за них пальцем, глядіть, мовляв, що і з вами того ж не було, а вони сиділи принишклі, бо й найузятіш і найвідданіших мурашках побігли по спині. Старосту теж у тій клуні спалили, виходили з бугомістрату один одному, не дивлячись у вічі. Отакі вони німецькі закони. І він, Приходько, в одній вовчій зграї, і гайдамаки та німцями. Плюнути б на те все й податися з села. Пропади воно пропадом, оце ваше старостування. Пересидіти десь, перебути, поки наші повернуться, або знайти партизанський загон. Повинні ж десь бути партизани. Не вбили ж усіх. А як знайде, що тоді? Тікати ще далі, як наші натиснуть. Бо хто ти такий? Ким був під час окупації? Хто засвідчить, що тебе партизани умовили? Світличний Ганжа, а де ж вони зараз? А хто дасть гарантію, що вони доживуть до того ж дня, коли наші повернуться? Загинуть, обірвалася ниточка. І вже котре аж стогне Васильович, що залишився в селі під час відступу наших, що дався Ганжі себе вмовити, отак і жив попід петлею кулею, і німців коли що не помилують, і в наших руках не пуститься пожаліти німецьку старость. Під кінець аж у сни вірять став. Цілий день потім згадує, мучиться, до чого б воно, звідкиля ще напасті ждати.
Бо щодня, як не те, то друге. Це напривесні надійшов строгий наказ, що все було зарано, зорано й засіяно до останнього клаптика. Німецька армія не для того проливає кров, щоб везти хліб із Фатерлянду. Розорився комендант на черговій нараді. Українська родюча земля мусить дати усе, в чому має потребу німецький героїчний зольдат. Закричав аж. Посинів, тільки от крику того не стало більше плугів або коней. Хоч і гайдук, з наради отієї вертаючись, грозився вголос пальцями зоримо, хоч молотайся з дня у день, поліцаї та комірник. На поле, людей виганяючи, от 13 літ до 70, щоб жодного в селі не було. З плугами, коровами, лопатами, сапами, а так не впоралось. Половину сяк та сяк сіяли, а половина як стояла під бур'яном, так і залишилася стояти. Як сіяли, так і вродили. Сльози одні, одразу з-під кіс, з-під серпів везли до району, молотили все там, під надремним окном німецьким, щоб не пропала й зернина. Тут же зважували, зсипали до мішків. І пломбу на кожен, оце хазяїн так хазяїн, смокнув Іван Приходько, на кожну зернину печатку. Еге ж, хазяїни, обзивався хтось із молодших. Ще рік отак похазяйнують, і одна з маслаків не лишиться. А я собі думаю, що це вони нас землю не наділяють, продовжав міркувати Іван. То, нахиливши землю, нарізати, це, мов язики поковтали. А чого? Для себе перебігають. Не чули хліб по той бік хоролу з Німеччини вже стали вивозити. Підганяють вогони, весь чорнозем під корінь. Хати, хати, бо не щувся, як сола підійшов із тих, що тік стерегти. Але ж тут не втримався. Та й печатка ж важка. З чого вони її тільки й роблять? Ну, Іван як Іван, це і в труні язичок теліпатиме. А верталися з току дядьки, мовчазні та похмурі, що їсти, як жити, коли німець вигрібе до сернини. Ото, що на городі, ото тільки й твого. Іди, жни, кожну зернину пильнуючи, щоб не впипала з колоска та не загубилася, молоти на печі, сипай до торб із торбинок, а тоді потай на жорна, на ручний отой млин, де більше потолуєш, аніж борошна змелеш, та й то прислугаючись, та й то оглядаючись, щоб поліцаї часом не застукали, отберуть. Ще й по шиї надають, щоправда, удвох молоти кожному було майже відкрито. Про людське око тільки Ховаючись, і комірник, і козачок із поліцаями обнімку ходили. Зате ж дерли мірчук літрами кухлями, принесеш потім додому, та й не знаєш, учиняти чи так лишити в торбі. Нюхати, щоб не забути, як борошно пахне. Отакі тепер статки після жнив прибували ходити по колоски. Самому було ніколи, чортів маєток і душу вимотав. Налаштовували дітей, вішали торби на плечі, наказували: ти ж, Васильку, іди туди, де ярок. А там жала, то навмисне колоски там лежала. Діти раді у поле, пташиною зграє, а ввечері розходились по хатах. Опухлі от сліз, поліцаї перейняли, повитрушували зібране, ще й кількох, що хотіли втекти, побили. Васильович ходив тоді лаятись з гайдуком. Це що ж таке гниє? Або лише людям не дісталось, хай гниє, а красти відучимо. І поліцаїв наказ ще хоч раз, кого побачить у полі з торбою, стріляти. Вимерло поле, колоски погнили. Під час осінніх обложних дощів, що як зарядили у вересні, ще лили до перших морозів, промочили землю, аж почавкотіла, перетворила в суцільне болото. І німцям, хоч не хоч, довелося робити в маєтку, тимчасово припинити все розкисло, розмокло, не трималося купи. Ходив туди-сюди щодня Данько Бородай, запам'ятовував німецьку науку, не головою, посіченою спиною, рубці до віку носитиме, та й Гайдук час від часу навідувався перевірити, чи все ціле, чи на місці усе. Чим довше лили дощі, тим більше нервував. Бачив маєток уже збудований, німецьку прихильність до себе, що був її втратив, і ще одну зустріч з старим камратом Отто, який обов'язково приїде на новосілля до нового поміщика. Приїде й забере його, Гайдука, знову в район, а то й в область, від оцих когутів подалі. Ненавидів їх іноді так, що аж горло хапало. А тут іще чутка про якийсь невиломний загін, що касає по області сьогодні тут, завтра там. Розорили конезавод, спалили залізничну станцію, три ешелони з військовою технікою розгромили, по 100 рук з десяток вриваючи серед білого дня, звалюються, як грім на голову, не милують, кажуть, нікого ні поліцаїв, ні старост. А німців захоплюють, теж на той світ спроваджують. Гайдук спершу не вірив, відмахувався зневажливо брехня, вигадка чергова більшовицьких недобитків, а потім виявилось, що не така вже й брехня.
Зібрали в районі начальників усіх постерунків і попередили, щоб були особливо пильними, бо той невловимий загін таки є, його ще не вдається знешкодити, тож усі поліцаї перевести на казармене становище, постерунки обладнати для тривалого опору, на випадок, якщо ота банда заскочить у село. Захід, звісно, тимчасовий, банда невдовзі буде знешкоджена, але поки що треба постерегтися. Повернувши, Гайдук наказав поліцаям перебратися всім до одного в управу. Виставив два кулемети у вікнах, наготувати гранати, перебратись до поліцаїв і сам. Ще й Приходькові запропонував ночувати в оправі. Але Васильович відмовився, захворіла дружина. І він не хотів лишитися її одну. «Ну, як знаєте, – сказав Гайдук роздратовано, – я вас попередив, а там діло ваше. А у Васильовича на серці аж тьохнуло, невже Ганжа й Світличний? Він знову став ждати нічних гостей. Ждати і раз по раз підхоплювався та підбігаючи до вікна. Здавалось щоразу, що то не дощ хлюпоче, а чиїсь ображені кроки. Як не виглядав, як не стеріг, а таки прогавив, обернувся якось із управи геть вимотаний. Ледь до постелі доліз, не хотів навіть вечеряти, та заснув кам'яним отим сном, що хоч гармати над вухом стріляй, і довго не міг розлупати, а навіщо його будить Данилівна? Та проснися, старий! Га, що? Вікно хтось шкребеться. А тобі схопився, підбіг до вікна, і справді, чиїсь пальці по той бік по шибці. Тук-тук-тук. Обережно. Ти ж спитай, хто? Данилівна тривожно у спину. Махнув тільки рукою, вискочив у сіни, притулився до дверей, серце хупає, мало не вискочить. Хто? Свої, очиніть, по той бік тихенько.